Зараз ми знаходимося в Бухаресті, столиці Румунії, батьківщині легендарного графа Дракули. І де, як не тут, на землі найвідомішого вампіра в історії, має проходити масштабний фестиваль до Хеллоуіну. На острові озера Морі розгорнувся West Side Hallo Fest, який цього року обіцяє бути особливо чарівним. Сьогодні ми покажемо вам неймовірну святкову атмосферу фестивалю від величезного двохметрового гарбуза до різноманітних майстер-класів для відвідувачів. Ми дізнаємося, як румуни святкують Хеллоуін та що особливого підготували організатори для десятків тисяч людей. Тож запрошуємо вас зануритися в атмосферу разом із нами.
Вдень фестиваль нагадує яскравий осінній ярмарок. Всюди розташовані тематичні фотозони, величезний двометровий гарбуз, що світиться зсередини. Біля нього майже весь день стояла черга з діток та батьків, які хочуть сфотографуватися на пам'ять. Ще нас зустрічали моторошні скелети та чарівні відьми. Повітря наповнене ароматами святкових страв. На величезному фудкорті представлена кухня з усього світу. Особливої атмосферності додають затишні крамнички з хендмейд-виробами. Тут можна знайти все – від ароматної лаванди до авторських прикрас та натуральної косметики. Справжньою родзинкою фестивалю стали сорок п'ять тонн яскравих помаранчевих гарбузів. Частина з них, майже десять тисяч, використовується для майстер-класів з різьблення, які тривають протягом усього дня. За довгими столами дорослі та діти старанно вирізають традиційні хеллоуінські обличчя на гарбузах, моторошні усмішки, круглі очі та трикутні носи. На території фестивалю організовано дуже багато розважальних зон, як для дітей, так і для дорослих. Протягом дня проводяться веселі естафети, де учасники змагаються у спритності та винахідливості. Відвідувачі фестивалю – окрема атракція. Кожен проявив креативність у створенні костюмів. Тут можна зустріти персонажів з найвідоміших фільмів жахів, казкових героїв та фантастичних істот. З настанням сутінків острів починає грати новими барвами. Те, що вдень виглядало милим та затишним, у світлі ліхтарів набуває містичного характеру. Грим на обличчях відвідувачів при тьмяному освітленні виглядає ще більш реалістичним. Тепер маски монстрів та зомбі, що вдень викликали посмішки, змушують здригатися від несподіваної зустрічі. Зустрівши українця, ми вирішили у нього спитати, що його найбільше вразило на фестивалі та які локації чи активності сподобалися найбільше.
Фесті мені дуже сподобався безкоштовний майстер-клас, на якому я вирізав цього гарбуза. Та взагалі його масштаби, велика кількість людей, майже всі одягнені у тематичні хеллоуінські костюми. Е, Та також тут є величезна сцена, на якій виступають діджеї. Та також тут є великий фудкорт, на якому є різноманітні румунські страви.
Кульмінацією свята став грандіозний концерт. На сцені змінювали один одного дитячий хор, відомі румунські виконавці та колективи старшого покоління. Їхні виступи створили неповторну атмосферу, де змішалися радість, містика та чари Хеллоуіну.
West Side Hallo Fest – це не просто фестиваль, це місце, де кожен може зануритися у святкову атмосферу, незважаючи на вік. сорок п'ять тонн гарбузів, тисячі декорацій та безліч розваг, які створюють незабутню атмосферу свята. Цей фестиваль став яскравим прикладом того, як традиційне свято Хеллоуін набуває нового звучання у румунській культурі, об'єднуючи родини та даруючи радість і дітям, і дорослим. Залишаючи острів озера Мор, відвідувачі забирають із собою не лише сувеніри та фотографії, а незабутні враження від найбільшого Хеллоуін-фестивалю в Румунії.